Проти Євномія, восьме. Не оминемо мовчанням і того, яка личина благоговіння на погибель слухачів домислена ним у цих словах. Євномій. Не за людським домислом величати Бога ім'ям ненародженого, але віддавати йому найнеобхідніший борг у сповіданні о тим, що він насправді є. Василь. Яке слово можна неналежно виявити хитрість цієї вигадливості? Він намагається залякати простодушних людей, що вони не віддадуть Богу належне, якщо не будуть його сповідувати ненародженої сутності, і відданням боргу називає своє власне нечестя. Остерігаючись подати думку, що говорить щось від себе, але переконуючи, що віддає необхідне належне Богові, і всім іншим доводить, що, вносячи ненародженість до сутності, не нестимуть відповідальності, будуть прощені, якщо розуміють інакше благочестиво, то накличуть на себе невблаганний гнів, як ті, що не захотіли віддавати, найдавніший і найнеобхідніший усіх боргів. Тому я б охоче запитав його, чи щодо всього сказаного про Бога він відчуває таку розважність, чи лише щодо цього вислову, бо якщо зовсім нічого не являє за домислом, щоб не здавалося, що він величає Бога людськими іменами так само, і несказане про Бога буде визнавати за сутність усія. Тому невже не смішно сказати, що божественна творчість є сутністю або промислительністю, або також передбачення знову сутності і взагалі будь-якої дії визнавати сутністю. Якщо ці найменування належать одному об'єкту, то з необхідності вони рівносильні між собою, як бачимо, це багатоіменних, коли, наприклад, один одного називаємо і Симоном, і Петром, і Кіфою. Отже, хто почув про Божу незмінність, той прийде до поняття народженості, і хто почув про нерозумність, то йде до поняття творчості, і що може бути безглуздішим від такого змішання, коли хтось, позбавивши кожне ім'я його власного значення, дасть нове всупереч загальному вжитку і вченню духа. Коли чуємо про Бога, що все премудрістю створив єси, Псалом сто третій, і пізнаємо його творче мислення, коли чуємо, що відкриває руку свою, насичує всі творіння благами своїм, Псалом сто сорок четвертий, то пізнаємо промисел, який простягається на всіх, коли чуємо, що він море зробив покровом своїм, Псалом сімнадцятий, і розуміємо невидимість його єства. І знову почувши сказане імені Бога, я Господь, я не змінююся, Малахія третя, пізнаємо повсякчасну тотожність і незмінність Божої сутності. Отже, чи не очевидно безумство стверджувати, що у кожного імені немає свого власного значення, але що всі імена всупереч своїй силі рівнозначні між собою. Зрештою, якщо погодимося з цим, то й у всякому разі це настільки не допомагає їм досягти своєї мети. Бо якщо все це має на увазі незмінність, невидимість, нетління, будучи взяти про Бога і Отця, означає сутність, то очевидно, так само будучи взяти про єдинородного Сина, І Бога повинно означати сутність, бо невидимим, незмінним, нетлінним, нероздільним і всім подібним до того імені називаємо інородного сина, і так їхня мудрість обереться щось протилежне. Бо не стільки можна було доводити неоднакові за сутністю відмінності, в одній назві, скільки спільності і багато в чому. З тієї ж необхідності внаслідок допущеного змусять їх визнавати подібність. А якщо скаже, що таке благовіння він має тільки що до слова народжений, а з іншим обходиться необачним, то знову запитаємо його, за яким жеребом, якщо сказано про Бога так багато, лише в цьому виявляє ретельність і ним одним віддає йому Бог, сповідуючи Бога тим, чим є насправді, але не відмовляється величити іншим, достатньо багатим людськими домислами. У багатьох списках Афонський Ватопедський не відмовляється, втім ця суперечність між двома частинами, спричиняними наявністю та відсутністю заперечень частки, частки не може зв'язати, так що в одному випадку не відмовляється, слід розуміти не так, що Євномій не заперечує буквально і категорично всі інші визначення і найменування Бога, крім народженості, в тому числі зі Святого Письма. У першому ж випадку мова йде про те, що Євномій, за словами святого Василія, відмовляється присвоювати Богові інші божественні властивості та визначення, які рівносильні ненародженості, але необґрунтовано вважає їх нижчим достоїнством. Примітка редактора. Хто він небагато віддає одне, а той не так через вдячний, оскільки надзвичайно невдячний, бо залишає в себе більше. Так і Євномій, мов хитра тварина, спіймається на власні хитрощі, бо тим найбільше викривається ним, намагається прикрити. Дев'яте. Але погляньте, яке продовження його слова, довівши, як він гадає, що народженість неможливо осягнути домислом, додає Євномій. Але в розумінні позбавленості треба розуміти ненародженість, якщо тільки він позбавленим розумінням позбавленням чого-небудь, що стосується природи, що ж зовніш пізніше він володіння. Василь. Нескладно довести, що говорить не запозиченим мирській мудрості, а через неї він з божеволлям вдався на такої новизни понять, бо це аристотелівське поняття про володіння і позбавлення, як і кажуть ті, що читали твір Аристотеля під назвою категорії. Аристотель говорить, що позбавлення пізніше від володіння, і ним довівши, що він говорить не за вченням духа, за мудрістю князів віку цього, перше Коринтян другому. Досить звернути, що до нього сказане в псалмі: нечестиві підстерігають мене, щоб погубити, а я заглиблююся в откровення твої, Псалом сто вісімнадцять. Дізнавшися, що сказане ним взяте не з учення Господа нашого Ісуса Христа, досить нагадати йому слово Господнє, коли хто говорить неправду, говорить від себе, Івана вісім. Таким чином уникнемо багатослівності, тим самим зробивши для багатьох очевидним те, що в нас немає з ним жодного спілкування. Яка згода Христа з Веліаром, або яка співучасть вірного з невірним.
друге Коринтян шість. Але щоб не здалося, що через нестачу доказів ми вдаємося до мовчання і поговоримо коротко і про все це. І сказано про Бога багато що о Євномі, як бачимо, говориться подібним чином, наприклад, нетлінний, безсмертний, невидимий. Тобто мається на увазі поняття, які заперечують в суб'єкті що-небудь, яку-небудь властивість, наприклад, нетлінний, заперечення тління тощо. У термінології Аристотеля вони називаються позбавленостями. Е. Стерісіс. Гадаємо, що того ж роду є слово ненароджений, якщо дехто називає ці слова такими, що означаємо, означаємо слів, прийнятих наукою, і не женемося за знавцями, тим, якої б категорії не відносили перелічені ними слова, скажемо, що до неї не належить ім'я народжене, тому як нетлінність означає, що Богу немає тління, невидимість, що Бог перевершив всяке осягнення очей, беззмінність, що сутність Божа не має трьох вимірів, безсмертя, що Богові не властиве руйнування, так і ненародженість, скажемо, ми означає, що в Бозі немає місця для народження. Якщо жодне з цих найменувань не означає втрату, то означає цього й останнє, а якщо про ті імена погоджуємося, що ним висловляється втрати про найменування ж ненароджене, то поступаєшся цим, що скаже втрату якого попереднього володіння виражає безсмертя. Тут святитель припускає сам аргумент Євномія, наводить тільки його спростування. Зі змісту спростування можна зрозуміти, що Євномій навчав, ніби не можна народженість вважати позбавленістю, тому що неможливо припустити в Богові Отцеві якогось народження або передувало ненародженості. Чому це найменування не має ніякої сили з найменуванням ненародженість, але він хитрує лише над цим висловом, оскільки в ньому тримаються початки нечестя. Про те, щоб хитрість його стала очевидною, чинить так. Ті самі поняття, які він застосовує щодо народженості, і саме те, що воно побожно мовиться про Бога не за людським домислом і не в значенні позбавленості, перенісши що-небудь інше зі сказано про Бога. Дивіться, що вийде, бо бачите, що вони достоту прикладаються до кожного. Якщо бажаєте, прикладаємо їх до імені нетлінність, перенісши власні його слова. Гадаємо, що називаючи нетлінним, ми повинні величати не за людським домислом, але віддавши йому найнеобхідніший борг, тобто сповідання його тим, чим є насправді. Але я не в розумі втратити, якщо тільки під втрату розуміти втрату що-небудь, що стосується природи, і того ж пізнішу від володінь. Через те краще так міркувати про ненародженість, ніж про нетлінність і взагалі про кожне слово, промовлене ним же чином. Але жодне із цих слів не приймає, так як нечестю, не через решту не згадає, хоча тисячі слів, сказаних про Бога.
Десяте. Тоді як річ у, у чому немає жодного імені, яке б, вмінявши все Боже єство, було спроможне цілком його висловити. Але багато різних імен, узятих у власному значенні, кожного утворюють поняття, звичайно темне і дуже мізерне порівняно з цим цілим, але не для тих достатніх імен сказаних про Бога. Одні показують, що в Бозі є інше, навпаки, чого в нього немає. По цими слова двома способами, тобто запереченням того, що немає, і сповіданням того, що є, в нас утворюється ніби певний від, відпис Бога. Наприклад, коли ми називаємо його нетлінним, то ніби так говоримо собі або слухачеві, ну, що Бог назнає тління. І коли ми називаємо невидимим, мовби говоримо, не припускаючи, що він називається відчуттям зору. І коли безсмертним, не тримайся думки, що смерть може торкнутися Бога. А також, коли називаємо ненародженим, говоримо, не думає про Бога бути залежним від якої-небудь причини або від якого-небудь початку. І взагалі кожним із цих найменувань навчаємося в думках про Бога не впадати у незалежні поняття, тому що від пізнання нам переважно Божа властивість забороняється одне одному, міркуючи про Бога, приносити думки куди не слід. Щоб люди в жодному разі не подумали, ніби Бог серед тлінних, або невидимих, або народжених. Отже, всі ці негативні найменування мова заперечують чуже Богові, а міру того, як усвоясняється, думка не віддає від себе помисли про належне Богові. Знов називаємо Бога благим, праведним, Творцем, суддею, даємо йому подібні з цих імена. І в попередніх імена слово означають якусь відміну та заборону понять, чужі для Бога. Так тут вони означають підтвердження і звершення властивості Богові, того, що належним чином про нього уявляється. Тому кожен різновид імен навчає нас або того, що належить Богові, або що воно є в Бозі, або того, що не належить, чого немає. Але народженість має означення того, що не належить, бо показує, що народженість Богові не належить. Якщо хочеш щось назвати це тим, що означає втрату, чи забороненим, чи заперечним, чим чимось подібним, то про це сперечатися не буду. Але що ненародженість має значення того, що не існує в Бозі, як гадаю, достатньо пояснив сказаному досі. Сутність не є що-небудь із незалежного Богові, але саме буття, то ім'я Боже, і відлуч... долучити її до сущого в Бозі велике безумство. Бо якщо сутність серед несущих, то навряд чи щось інше зі сказаного про Бога буде серед сущих. Але доведено, що ненародженість серед того, що не належить, тому каже неправду той, хто стверджує, що слова не виражено саму сутність. Але і в ньому, як щось безглузде, відкидаючи те, що мовиться про Бога в розумінні позбавленців, вдається, звичайно, до думки більш благочестиве народження долучити до самої сутності і вживати короткі фрази, пише так.
Євномій. Отже, якщо не за домислом, не в сенсі позбавлення на їх частину тому, що неподільний, не як що-небудь інше в ньому самому, то що простий, не як що-небудь інше з ним, то що народжений один єдиний, і що як ще й буде ненародженість від сутність. Василь довів слово, куди хотів поняття народженості, відокремивши від усього, приєднав, як гадаю, до самої сутності, сказавши про Бога всього, що це є народжена сутність, а я сказав би, що Божа сутність не народжена, але не сказав би, що ненародженість є сутністю. До заслуговує на заувагу й те, що неподільність і простоту властивості за поняттям, тотожності або неподільності те, що складається з частин, і також просте те, що складається з багато чого. Євномій розрізняє між собою підметі як щось незмінне за своєю сутністю. Потім він робить заборону, що не належить Богові ділити, і одне припускається в ньому народженням, а інше народженням, і також думати, що народженість міститься в ньому, як дещо інше. Але викривати марноту цих слів не берусь, бо хто сперечається з пустословом, той, звичайно, й сам йому подібнюється. Через те, гадаю, мудрий Соломон радить не відповідати безумному на безумність його, притча двадцять шість. Євномій під, підвів підділення слова невживані, які ніколи не вживалися, щоб здалося з багатьох прорахованих причин згідно з одним єдиним висновком ненародженість запросто виявитися ті прикметником. Проте, можливо, і нам потрібно було б багато слів, щоб виявити неправду, та свідчення, що народженість не є Божою сутністю, якби не було вже заздалегідь досліджено прораховане ним у поділі, бо якщо було міцним його твердження, то народженість береться не за домислом і не за розумінням позбавленості і решту, того тоді висновок не був би послідовним. Яка необхідність в тому, щоб народженість підпадала під одне з прилічених понять? Тут святий Василій, мабуть, сказано те, що не доведені ними основи висновки Євномія. Не доведено, що ненародженість є поняття не з домислом, не в сенсі позбавленості тощо. Навпаки, оскільки він, як неминуче пов'язаний з попереднім, додав, отже, якщо не з домислом, не в сенсі позбавлення і не з яким-небудь перерахованим способом, що це було народжена сутність. Ми повернемося його слова, скажемо, отже, оскільки ненародженість уявляється розумом за домислом її іменем, що означає позбавленість, то вона не є Божою сутністю. Бо поки не спростовує сказано і не подасть міцності своїм ствердженням, не матиме місця його висновок. дванадцяте. Взагалі ж, яка гордість та зарозумілість думати, що знайдена сама сутність Бога всього, вони ледве не затьмарюються велемовністю навіть того, що сказав, вище ж зірки Божої поставлю престол мій, Псалом Ісаї чотирнадцять, які не які не на зірки або на небо намагаються зійти, а нахиляються проникнути в саму сутність Бога всього. Отже, станемо в нього допитуватися, як він досягнув розуміння сутності, невже з загального поняття, але воно відкидає нам лише Боже буття, а не з чим є Бог, чи з учення духа, але яке це вчення, де воно викладене. Великий Давид, якому Бог явив мудрість, Псалом п'ятдесят, чи неясно сповідує, неприсутність бачення, коли говорить дивно для мене відання твоє, високо дано для мене, і не можу збагнути його. Псалом тридцять восьмий. Ісая, який поглядав славу Божу, що відкрив нам про Божу сутність, у своєму пророцтві про Христа він свідчить словами рід його, хто пояснить. Ісая п'ятдесят три. А суд обраний, Діяння дев'яте, Павло ж мав Христа, який говорить у ньому. друге Коринтян тринадцять, що був піднесений до третього неба, і він чув немовні слова, як людина не може переказати, яке залишив нам вчення про сутність Божу, коли він проник в окремі закону до будівництва, ніби йому голова пішла обертом під обмеженістю оглядом, та викликнув таке слово. О глибина багатства і премудрості розуму Божого, які незбагненні суди його, несудимі путі його. Але якщо недопустимо тим, які досягли міру віддання Павла, то яка зрозумілість тих, що проголошують, наші знають Божу сутність. Вислів з книги Ісаїї, які особливо любили святитель Юстин Філософ, діалог з Трифоном Юдеєм та інші, Іриней Ліонський для вираження таїнства людської природи Христа. Святий Василій тут не використовує це місце як вислів, що характеризує вічне народження Сина. Я радо запитав би їх про землю, на якій вони стоять і з якої створені, що вони скажуть, яку проголосять нам сутність землі, щоб ми, якщо скажуть що-небудь беззаперечно про дольнішні, що належать під ногами, повірили їм в тому разі, коли простягаються на межі будь-якого поняття. Тож яка сутність землі та який спосіб її пізнання? Нехай скажуть нам, чи слово відкрили їм, чи почуття, якщо скажуть, що почуття, за котрим із почуттів, пізнається ця сутність, чи зором, яке воно сприймає враження від кольорів, чи дотиком, але він розрізняє рідкість чи м'якість, теплоту чи холод, тощо протилежне ніхто не назве жодне з нього сутністю хіба з божеволієм. Про смак же і нюх, чи варто й говорити? Одне приймає враження від соків, інше від запахів, і слух відчуває звуки, слова, які не мають жодної спорідненості із землею. Отже, залишається їм сказати, що сутність землі відкрита словом, яким же словом, де воно в Писанні, ким із святих передано. тринадцяте. Той, хто оповідає нам про творення, навчає нас тільки того, що на початку створив Бог небо і землю. Земля ж була невидима і порожня, буття перше. Він назвав за достатнє сповістити тільки про те, хто сотворив та прикрасив землю, і яка є сутністю, відмовитися дошукуватися справи марної і даремно для слухачів. Отже, якщо пізнання цієї сутності не підтверджується ні свідченням почуттів, ні вченням слова, то звідси Що скажуть пізнання ним сутність. Бо у землі почуттям пізнається або колір, або об'єм, або важкість, або легкість, або зв'язкість, або сипкість, або твердість, або м'якість, або холодність, або теплота, або смак, або відмінність окреслення. Та ніщо з цього самі вони навчає сутністю, хоча ладні стверджувати все. Також немає про неї міркувань і жодному слові мудрих і блаженних мужів. Тож, який іще залишається спосіб пізнання, нехай скажуть нам на ці ті, які зненавидять усе, що в них під ногами, підходять повз небо і всі надмірні сили торкаються і розумом найпершої сутності. Вислів «перша сутність» буквально запозичений в Аристотеля і означає реально існуюче, одиничне та конкретне буття, на відміну від так званої другої сутності, під якої йшлося про абстрактні роди та види. Святитель Василій змінює сенс даного аристотелівського вислову, і воно тут означає вже не принцип логіко-онтологічної першості, але буттєвий, і через те означає Бога. Але здається, що гординя найтяжча усіх людських пристрастей, і та, кому вона є, насправді віддає одному засудженню з дияволом. Через цю гординю і вони не знають навіть того, яка природа землі, в якій вони топчуться, хваляться, що проникли у саму сутність Бога всього. Бог із святими своїм Аврааму, Ісаку та Якову називається Богом, яких він обрав, для яких щось переважне та гідне своє величі через їхню досконалість у всякій чистоті, сам себе називаючи Богом Авраама, Богом Ісаака, Богом Якова, він говорить: «Ось ім'я моє навіки і пам'ять про мене з роду в рід», вихід у третє. Бог їм не на явив своє ім'я, а тим більше не відкрив своєї сутності, що вона таке. Бо говорить: я Господь явив Аврааму, Ісааку та Якову, бо сущі їх, а імена мого не явив їм. Вихід, вихід третє. Не явив тому, вочевидь, що його не можна вмістити людський слух, але певно Євномії Бог сказав не лише ім'я, але й тому саму сутність, і таку велику таємницю не явлено жодному із святих Євномій оприлюднює, пишучи в книгах та необхідне, розповідає всім людям, і і уготоване ним за обітниця вище будь-якого людського відання, перше Коринтян друге. І мир Божий, що перевершив всякий розум, Филип'ян четверте. І він не допускає, що сама сутність Божа вище за всякий розум і вище за всяке людське розуміння.